Всім привіт! В сьогоднішньому епізоді говоримо про те, як рости програмісту, про квадрант технологічних інновацій, так як використовувати в своїй кар'єрі, і чому бути сеньором не так і круто, як всі це бачать. <clears throat> Хотів би почати із того, що є певна система координат, по якій ростуть нинішнє покоління програмістів. І ця система координат не сама правильна, на мою думку. Нині, коли дивитися на маркет програмістів і які цілі собі ставлять молоді джуніори, і за якими характеристиками вимірюють зарплатні очікування у компаніях, IT-компаніях, можна замітити один простий шаблон. Є джуніори, є мідли і є сеньори. Між ними ще є strong джуніори, strong мідли і різні gray area. Цей рівень вимірюється в основному по рокам, тому що ти приходиш в компанію, ти говориш, у мене 5 років досвіду, я сеньор. Якщо ти прийдеш в компанію і ти скажеш, що у мене 1 рок досвіду, я сеньор, так не буде працювати. Зазвичай це типовий час. Скільки часу ти працюєш як програміст, так ти і ростеш. І на це не дуже сильно впливають скіли. Тобто, що б ти не робив, от якщо ти просидиш на цій роботі на протязі 5 років, ти станеш сеньором. І це не найкраща система мотивації, яка могла б бути. Тому що, коли ти стаєш програмістом, от коли ти стаєш джуніором, ти розумієш, що все, життя кінчене. В плані, ти тепер просто будеш, тобі нічого не потрібно робити, ти тепер просто сидиш на цій позиції, ти ростеш, насолоджуєшся життям. Через 5 років ти станеш сеньором. Нічого робити тобі не потрібно. А бути сеньором, хороша зарплата, статус, всі компанії тебе хочуть. І доліне життя, яке всі ми хочемо. Але не завжди трапляється як так. Тому що <clears throat> є багато PHP сеньорів. Хто не знає, PHP доволі стара мова, розроблялась, використовувалась для розробки вебсайтів, WordPress на ній написаний. Багато PHP сеньорів, і Мало PHP проєктів нинче, тому що вийшов WordPress. І, ну, да, типу, модифікувати WordPress, додавати плагіни, це все необхідно, але а навіщо, якщо можна просто зробити лендінг і не зважати на ті деталі, які потрібно заедітити? І в результаті в нас є покоління PHP-сеньорів, які от коли стали джуніорами, вони побачили, що ну, а більше робити нічого не потрібно, через 5 років я стану сеньором. Пройшло не 5 років, пройшло 10 років. І тепер вони розуміють, що вони сеньори, але статусу немає. Їх не бачать як високооплачуваних, висококласних спеціалістів. Просто тому, що технологія вже не там. Технологія вже не в піку. А з іншої сторони, давайте подивимося на сеньора, який все життя працював у AI. <clears throat> Він був джуніором в AI, також зрозумів, що життя не має сенсу, і також просто сидів на AI на протязі 10 років. Зараз він буде отримувати 200K доларів в рік, тому що AI на хайпі. І бачите, як нинішня от система вимірювання досвіду програмістів, вона не збігається з реальністю. <clears throat> Тому що, ну, раніше це лише досвід, але насправді це досвід і технології. Тому що ми, як програмісти, ми працюємо з технологіями. І, ну, ти не можеш просто сказати, що я сеньор. Потрібно казати: я сеньор в такій-то технології, або я сеньор з досвідом таких-то технологій, або я сеньор з досвідом таких-то технологій, я цікавлюсь в таких-то технологіях. І от це "я цікавлюсь в таких-то технологіях" воно повинно постійно змінюватися на протязі всього життя програміста. І є такий квадрант, квадрант технологічних інновацій. І він описує, як технології, як люди впливають на адаптацію технологій на різних стадіях їхнього розвитку. Тобто, уявіть собі квадрант, розділений на чотири менших квадрати. В першому у лівому верхньому квадраті знаходиться vast majority, або пізні адоптери, відстаючі їх іноді називають. Це люди, які адаптують технології, які вже добре адаптовані на ринку. Тобто ми можемо говорити про PHP, ми можемо там говорити про Той самий JavaScript, ми можемо говорити там про Python. А ми можемо говорити там про мобільні додатки. Однозначно, ми можемо говорити там про технологію лендінга, тобто, ну, позиціонування свого бренду в інтернеті на сторінки. Тобто, ну, зараз, коли в тебе нема лендінга, в тебе нема вебсайту, ти вже трішки відстаючий. Тобто, ну, ти як бізнес, тобі будь-хто підійде і скаже: "Блін, а в тебе нема вебсайту, ти зроби його". І люди, які працюють в цьому секторі, вони зазвичай це якраз ті самі сеньори, які дуже довго сиділи на одній технології. І їм залишається лише закривати хвости людей, які не встигли з трендами. І реалії в тому, що після цього квадрата там нема нічого нижче. Ця технологія, ну, просто перестане бути актуальною, і все. Рухатися треба не, ну, в іншу сторону, скажімо так. І квадрат, який знаходиться зліва знизу, це early adopters або ранні адоптери, ранні, ну, люди, хто починають адаптувати технології, як тільки вони виходять. Наприклад, зараз ми можемо брати таку технологію, як Web3, GPT-3, ну, трансформери, AI-трансформери. Тобто дві таких трендових технології, і далеко не всі їх використовують. Якщо ти в цьому квадранті, а якщо, не дай Бог, ти сеньор у цьому квадранті, ти в тренді. І тут ми вже говоримо про тих сеньорів, які заробляють там 10 тисяч доларів в місяць на розробки блокчейнів. Тут ми говоримо про людей, які там заробляють 200 тисяч плюс в рік на AI. <clears throat> Якщо ти, хоч ти спеціаліст, хоч ти фрілансер, якщо ти в цій категорії людей, і ти знаєш, що ти робиш, ти в хорошому місці. <laughs> Але просто знай, що це місце, воно не вічне. І це місце, воно, ну, також колись стане vast majority, і Web3, ну, потрібно вивчати нові технології. Але оце місце, воно вже набагато краще, ніж попереднє. І якщо хтось із вас зараз знаходить себе на першому квадранті, вам потрібно рухатися в сторону другого, вам потрібно вивчати нові технології.
І це та частина, яку не розказують в IT-компаніях. Це та частина, яку ніхто не вимірює. Ніхто не дивиться на технології, над якими ти працюєш особо. Всі звичайно лише як багато досвіду. Тому я вам це кажу, і вам потрібно це робити. Ну, але, типу, це ваш вибір, але мої рекомендації. Давайте рухатися до правого верхнього квадранту. Правий верхній квадрант – це інноватори. Це люди, які працюють над технологіями, які ще недоступні, які нові, які змінюють світ, які вирішують проблеми. Це в основному стартап-фаундери, це можуть бути дослідники, це можуть бути студенти коледжу останніх факультетів. Зараз з таких технологій я можу вибрати, напевно, Quantum Computing. Однозначно там. Cells Modification. Квантовий computing, просто перевожу. Cells Modification це коли, ну, уявіть, якби у вас був комп'ютер, який працює на органах, людських органах. Це Cells Modification, в мене є знайомий, який над цим працює. Це дуже цікаво, тому що по факту ти можеш модифікувати гени і програмувати їх. Ти можеш програмувати, по суті, живі клітини. І це дуже цікаво. Є ще такий інноваційний проект, як Longevity. Це, типу, як напрям взагалі стартапів. Це стартапи, які концентруються на тому, щоб зробити життя людей довшим. Longevity. Тобто це люди, які змінюють світ. І такі люди, їм уже не просто платять добре. Їм платять добре. І вони мають шанс стати мільйонерами, мільярдерами і змінити світ. І мені дуже сумно бачити, який малий відсоток людей, які програмісти, які намагаються перескочити в цей квадрант. Дійсно, всі такі, я хочу бути сеньором, але ніхто не задумується про от оцей квадрант інновацій, який він трішки ризиковий. Тобто ти можеш працювати над чимось 5 років і це все не вийде. Але ці 5 років ти не будеш жити на хлібі, тобі будуть платити. Тобі будуть платити нормальну зарплату сеньоровську. І при цьому, якщо все вийде, ти будеш великою людиною.
І це квадрант, в який варто йти. Навіть якщо те, що ти робиш, провалиться, ти вже інноватор, в тебе був цей статус, і тобі відкривається дорога у четвертий квадрант. Це квадрант футуристів. Futurist на українській це, я надіюсь, це футуристи, це люди, які думають про майбутнє. І вони не просто про нього думають, вони його продумують. Вони намагаються зробити майбутнє, в якому їм би хотілося жити, в якому їхнім дітям хотілося б жити. <clears throat> Прикладом футуристів можна взяти президент, взагалі весь парламент. Навіть давайте візьмемо Україну, парламент України. Вони вирішують, а де збільшити ці налоги, а де зменшити налоги, а який закон випустити. Що якщо ми випустимо закон, який зробить таку-то технологію більш доступнішою? То а якщо ми проінвестуємо в стартапи із цього напрямку, а? Відчуваєте, да? Тобто, якщо завтра парламент вийде і скаже, ну ми інвестуємо 2 мільярди гривень в технологічні стартапи, які намагаються збільшити тривалість життя людей, це засяде в розумах молодих спеціалістів, які будуть мріяти, які будуть бачити своє майбутнє в цьому напрямі. І вони потім стануть інноваторами, і вони будуть працювати над цією технологією. Тобто футуристи вибирають, над чим працюють інноватори. Коротко. Взагалі вони впливають на всі інші квадранти. Вони можуть вирішити, які технології будуть early adopter, які технології будуть в інноваторстві. Вони більш така керуюча ланка квадранта. Серед них також є інвестори. Якщо ти інвестор або ти менеджер крупного VC-фонду, ти також маєш силу повпливати на те, що люди будуть робити. А якщо ти фаундер Y Combinator, ну, наприклад, да, <laughs> ти значно можеш повпливати на стартапи, які люди будуть робити. Є ще ланка в футуристах, є ланка людей, які інфлюенсери. Ах, на українській це щось типу, ну, як впливові люди, як медіа, публічні персони. Ті, хто не обов'язково інвестують якісь гроші, ті, хто не обов'язково мають якусь силу впливу на там закони України. Так? Це люди, які можуть вдохновляти інших людей. І можуть, і люди, які впливають на інших людей. Тобто, якщо завтра вийде Ілон Маск і всім скаже, що це майбутнє, от оця технологія, от запуск ракет – це майбутнє, от нам потрібно вибратися з цієї планети. Колись, ну, типу, уявіть собі вже взагалі питання, ну, типу, вся людська цивілізація може просто загинути в один день, і ми нічого не можемо з цим зробити. То може ми почнемо інвестувати в космос? Може ми почнемо робити колонії? І, ну, подивіться, що відбувається, типу, <laughs> багато молодих хлопців, дівчат, вони вже зацікавлені в космосі, при тому, що, ну, такого не було 20 років назад. Наскільки одна людина може повпливати на це все? Він в четвертому квадранті. І це квадрант, в якому мають бути програмісти, яким за 50, тобто які вже, скажімо, відпрограмували своє. Я не кажу, що після 50 ти не можеш програмувати, я просто кажу, що в якийсь момент часу тобі хочеться вийти на пенсію. І краще б ти був підготовлений до цього. Не просто з точки зору грошей, да? А з точки зору того, а що ти будеш робити? Тобі 60 років, а, ну, типу, ну, вмирати ще не хочеться, да? Скажімо, ми інвестуємо в longevity, тобто люди будуть жити довше, скажімо, в тебе ще є 20 років, а що ти будеш робити? А твій розум уже не настільки, типу, як швидкий, щоб там швидко програмувати, бути інноватором в чомусь. Тобі потрібно бути футуристом. Це там, де знаходяться більшість, ну, таких впливових людей в віці. Зазвичай всі люди в віці в цьому квадранті, всі успішні люди в віці в цьому квадранті. Там дуже рідко можна знайти молодих людей, тому що, ну, щоб досягти того квадранту, потрібно пройти дуже багато. Ну, тепер ми швидко починаємо розуміти, чому бути сеньором не так і круто в тому розумінні слова сеньор, а в якому IT-компанії хочуть, щоб ми це розуміли, скажімо так. Тобто, ну, коли ти сеньор, мені хтось підходить і каже, я сеньор, інженер, я такий, типу, ну, окей, чим ти займаєшся? То це взагалі мені нічого не каже. Ти можеш бути джуніором, а ти можеш цікавитися AI, і ти будеш крутіше в моїх очах, ніж той сеньор, який працював 10 років, який насправді знає лише PHP.
І хочу, щоб це дало трішки впевненості тим джуніорам, які можуть бачити людей з великою кількістю років в їхньому резюме як якихось більш успішних або тих, хто досягли більше в житті. В деяких випадках так є. Але в більшості випадках ці люди просто довше просиділи в одних штанах. <laughs> Все. Дякую за те, що були на Кавунтокі. І всім до наступної серії.